Невстижна, сонцем хай сіяє, і кожному, хто просить, серце зігріває. У таїнстві святому, всемогутній Пане, хай вічна Твоя слава по всім світі стане. Любов Твоя безмежна, сонцем хай сіяє, і кожному, хто просить, серце зігріває. У таїнстві святому, всемогутній Пане, хай вічна Твоя слава по всім світі стане. Любов Твоя безмежна, сонцем хай сіяє, і кожного, хто просить, серце зігріває.
І ще скажу на кінець, що я вже хочу їсти. Не знаю, як ви. І, ну, запрошую всіх вас від імені парафіян Зарудинців, щоб лишитися, і ще буде так званий, здається, шведський стіл, чи селянський стіл більше. І, ну, взяти під увагу, що, ну, домохазяйки з Зарудинець від ранку крутилися, щоб тут зробити, щось робили, робили. І ми лишаємося, щоб з'їсти те, що зробили. Дуже запрошую.
А то кольоса попробиваємо.
І ще раз всім дуже дякую. Дякую отцю Лаврентему за те, що з так далека приїхав до нас, і дякую отцю деканові. Це такий деканальний папа римський наш. І отцю Олександру теж. А собі не буду дякувати. І на кінець ще заспіваємо на вихід номер 694.
Буває час, коли я сам, немає до кого слова сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу прийняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, О, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля